Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль уперше відвідав Київ. На цій посаді це вже його другий візит в Україну, а в травні він був у Львові. У Києві глава дипломатичного відомства Німеччини повідомив, що на тлі посилення ворожих атак Києву потрібно ще більше систем ППО, і Німеччина з цим допоможе, адже захист України – основне завдання Берліна. В Україні міністра супроводжувала делегація воєнних промисловців. А сам Вадефуль зазначив, що з українським колегою бачиться чи не найчастіше з усіх міністрів закордонних справ.
Для Йоганна Вадефуля це перший візит до Києва після його вступу на посаду міністра закордонних справ. Разом з українським колегою Андрієм Сибігою вони подивилися, як працює німецька система ППО IRIS-T та поспілкувалися з командиром, який із перших днів керує цією установкою. За словами військового, німецька система довела свою високу якість та ефективність. Також глава українського дипломатичного відомства показав німецькому колезі будинок у Солом'янському районі Києва, куди влучила російська ракета. Тоді загинуло 23 людини. Міністри вшанували пам'ять жертв російського удару. А Андрій Сибіга розказав, що у пошуково-рятувальних роботах українським надзвичайникам допомагала надана Німеччиною спецтехніка. Також міністри ознайомилися зі статистикою інтенсивності російського повітряного терору за минулий і початок цього року. За словами Сибіги, дні без ударів можна перерахувати по пальцях.
Ця мапа була в трьох кольорах: червоний, жовтий, тобто дні, коли наносився удар, жовтий, коли він був найбільш інтенсивний, з застосуванням значної кількості комбінованого удару, це і дрони, це і ракети різного типу. Так ось, за цей період лише два квадратики зелених. Тобто за цей період Україна лише двічі не була атакована російськими ракетами та дронами.
В умовах постійних ворожих обстрілів Україна потребує ще більше ППО. За словами Андрія Сибіги, Україна дуже розраховує на допомогу партнерів. І Йоганн Вадефуль повідомив, що нині у Німеччині обговорюють можливість передати нашій державі додаткові системи протиповітряної оборони зі своїх запасів.
Я в контакті з федеральним міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом щодо цього, чи дійсно всі системи, які має Німеччина, потребуються Німеччиною, чи можна якісь системи ППО передати Україні з наших запасів. Ми намагаємось також розмовляти зі США, і гадаю, що і по цьому шляху ми маємо йти.
На думку Вадефуля, російський диктатор намагається підкорити Україну, але попри руйнацію та терор українці рішуче захищають свою країну. А Німеччина і надалі допомагатиме Києву захищатися як на полі бою, так і в тилу, надаючи гуманітарну та економічну підтримку. Міністр закордонних справ Німеччини підкреслив, це Україна неодноразово доводила, що готова до мирних переговорів, тоді як Росія лише робить вигляд і не бажає поступатися своїх ультиматумів.
Ми хочемо допомагати Україні для того, щоб вона вела переговори з позиції сили. Коли Путін сьогодні говорить про мир, то це чисте знущання та насмішка. Його удавана готовність до переговорів є нічим іншим, як вивіскою. Він хоче підкорити всю Україну і водночас посіяти страх у всій Європі.
Щоб послабити Росію та її здатність фінансувати війну, підкреслив німецький міністр, Європейський Союз та союзники працюють над ще більшою кількістю санкцій. Водночас Андрій Сибіга відзначив, що час не лише використовувати прибуток від російських заморожених активів, а й повністю їх скерувати на оборону та відновлення України.
Саме агресор має платити за завдану шкоду. Ми бачимо еволюцію в позиції країн, європейських країн. А тут ми повинні мати і рішення країн Сімки, і європейських країн, скоординоване рішення, консолідоване рішення. Тому ми надалі працюємо.
Німецький дипломат пообіцяв, що Берлін лише збільшуватиме підтримку України і нагадав, цього року в бюджет Німеччини закладено додаткові майже 2 мільярди євро на військову допомогу, зокрема протиповітряну оборону та боєприпаси. Крім того, на початку травня Берлін передав Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійшли ракети до IRIS-T, боєприпаси, безпілотники та засоби розмінування. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.